В Україні вже другий рік діє програма «єОздоровлення». Це програма Міністерства соціальної політики, яка передбачає прямі виплати держави родинам з дітьми, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Зі свого боку, батьки разом з дитиною можуть самостійно обрати заклад і придбати путівку для оздоровлення або відпочинку.
Є така програма «єОздоровлення», тобто в народі кажуть, що це гроші ходять за дитиною. З Міністерства соціальної політики нам надходять списки дітей, які мають право безкоштовного оздоровлення. Тобто, як відбувається ця програма «єОздоровлення»? В самому реєстрі, державному реєстрі майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку дітей є списки дітей, які потребують особливої уваги. Це діти малозабезпечені категорії, багатодітні, діти-інваліди, здатні до самообслуговування. Батькам на телефони приходять сповіщення, що ви маєте право оздоровити своїх дітей. Це не одну, дві, три дитини. Це, наприклад, у нас в тому році Осійчук, це багатодітна родина, 9 дітей. Їм надійшли на окремий рахунок кошти на оздоровлення всіх дітей.
Минулого року від програми «єОздоровлення» надійшли кошти на оздоровлення 250 дітей з Коростенської громади, тоді як близько 50% оздоровилися. Сума, яка виділялася 2024 року на одну дитину, становила близько 15 тисяч гривень.
Багато хто вибирав Трускавець, відпочинок, да. Вибирали також Артек. Є випадки, що навіть була Східниця, можна було оплатити. На жаль, немає такого у нас по програмі, не входять Дениші. І також там є перелік, де можна оздоровитися за програмою «єОздоровлення». Зразу вибивається програма, у них де є перелік таборів та санаторіїв. Батьки самі вибирають, самі домовляються, і ці кошти, які поступають їм на рахунок, вони перераховують на відповідний табір. Хто не скористався даною пропозицією, в кінці року кошти повертаються назад до держави.
Тобто батьки не можуть їх забрати.
Ні, зняти з рахунку не можна.
Тобто,
Як зазначила пані Людмила, потрапити до цієї програми самостійно не можна.
як потрапити до цієї програми «єОздоровлення»?
Ніяк. Міністерство вибирає по тій базі, яка в нас є, самостійно. Це які отримують виплати, саме і перебувають на обліку в управлінні праці. У них своя схема, да, вони нам всилають нам уже готові списки, хто має право на оздоровлення.
Схему держави.
Відсилають нам і батькам в Дію надходить повідомлення.
За більш детальною інформацією щодо програми «єОздоровлення» звертайтеся до управління праці та соціального захисту населення, яке знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Шевченка, 8.